Вітаю, новини на телеканалі «Business». Мене звати Сергій Кудімов і далі економічні підсумки дня. Ось найцікавіше. Обхідний маневр. У Сербії почали будівництво Південного потоку. Та чи буде у ньому потреба? Гуртом і батька легше бити. Чому в Україні так повільно створюються молочні кооперативи? Революційний винахід. Учені Південно-Африканської Республіки створили диво-лазер. Євросоюз не схвалює тиск Росії на Україну. Про це у спільному зверненні заявили голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу та голова Європейської ради Герман Ван Ромпей. На їхню думку, підписання Україною угоди про асоціацію з Є С та створення зони вільної торгівлі все ще на порядку денному.
Of signing an unprecedented association to President being aware of the external pressure that Ukraine is experiencing, we believe that short-term considerations should not override the long-term benefits that this partnership would bring.
Знаючи про зовнішній тиск на Україну, ми віримо, що короткострокова вигода України не скасовує довготермінову, яку може принести партнерство з Євросоюзом. Тому ми рішуче не схвалюємо позицію Росії та її дії.
Comprehensive free trade agreement is still on the table.
Президент Віктор Янукович відвідає саміт Східного партнерства у Вільнюсі. Це підтвердив міністр закордонних справ України Леонід Кожара. За його словами, Київ продовжує курс на євроінтеграцію, але говорити про підписання угоди про асоціацію з Є С поки зарано.
Україна не відмовляється від підписання угоди про асоціацію. Ми говоримо про призупинення процесу підписання, про те, що на сьогоднішній час, от станом на сьогоднішній день, на двадцять п'яте число, обидві сторони, Україна і Європейський Союз, не готові для цього акту підписання.
Україна продовжить курс на євроінтеграцію. Це пообіцяв і Віктор Янукович. У зверненні до народу він підкреслив, його політика на цьому шляху залишається послідовною.
Ми багато пройшли, і ще немало нам пройти належить. Найскладніше на цьому шляху було, є і завжди будуть економічні проблеми.
Прем'єр-міністр Микола Азаров напередодні в інтерв'ю одному із українських телеканалів пояснив, відстрочити підписання угоди Україна була змушена, бо не надійшло пропозицій щодо компенсації втрат у торгівлі з країнами Митного Союзу. Крім того, Кабмін отримав листа від Ем Ве Еф, у якому фонд продовжив наполягати на неприйнятних для України умовах для відновлення співпраці.
Встал вопрос,
Либо мы сейчас все-таки делаем паузу и решаем вопросы компенсации, решаем вопросы сохранения рабочих мест, решаем вопросы заработной платы, или, бы, или мы подписываем соглашение и без всяких компенсаторов получаем все те меры защитные, которые страны Таможенного союза против нас предпримут.
А ще Азаров повідомив, що Росія пообіцяла переглянути газовий контракт дві тисячі дев'ятого року. Це питання має вирішитися у ході переговорів. За інформацією джерел видання «Комерсант Україна», Київ домагатиметься ціни двісті п'ятдесят — двісті шістдесят доларів за тисячу кубометрів. За словами керуючого партнера інвесткомпанії Capital Times Еріка Наймана, можливе зниження вартості стане важливим фактором курсової стабільності.
Сегодня мы платим четыреста долларов, если будем платить двести пятьдесят, э, сэкономим сто пятьдесят долларов на тысячу кубов, умножаем на тридцать миллиардов, получаем четыре с половиной миллиарда долларов экономии. Если удастся договориться о такой скидке на, по цене на газ, то даже мы выплатим кредит эм вэ эф и сохраним при этом валютные резервы. А уже в пятнадцатом году Украина вернется к тенденции увеличения валютных резервов.
А поки «Газпром» продовжує здійснювати обхідні маневри. Після запуску «Північного потоку» Росія та Сербія почали будівництво сербської ділянки «Південного». Цей проект – головний конкурент української труби. Але чи потрібна нова ге те ес Європі, яка скорочує споживання російського газу? Продовжить тему Анастасія Іванцова.
Ви так довго чекали. Почати.
П'ять років і стоси угод знадобилися Росії, аби розпочати будівництво Південного потоку в Сербії. І от нарешті сербський президент Томіслав Ніколіч дає команду на перше зварювання труб нового газогону поблизу Белграда. Пропускна спроможність Південного потоку сягатиме шістдесяти мільярдів кубометрів на рік. У Росії певні, газова труба не лише поглибить співпрацю між країнами-учасницями проекту, а й убезпечить транзит блакитного палива до Європи.
Южный поток – это новая, яркая страница российско-сербского сотрудничества, российско-сербской дружбы. А сербский участок Южного потока – это ключевой этап всего проекта.
Окрім Сербії, Південний потік пройде Болгарією, Угорщиною, Грецією, Словенією, Хорватією та Австрією. З ними вже підписані міжурядові угоди. Це колосальні гроші. Лише сербська частина коштуватиме близько двох мільярдів євро. У «Газпромі» кажуть, будують потік, аби зменшити свою залежність від нинішніх країн-транзитерів. Українські ж експерти певні, жодних економічних підстав для будівництва потоку у Росії немає.
Даний проект має відповідати третьому енергопакету.
Що абсолютно робить без е, виключення цього проєкту з переліку е, трубопроводів, які підпадають під дію третього пакету, е, в принципі, проєкт буде для «Газпрому» збитковий.
Михайло Гончар припускає, з огляду на вартість будівництва південного газогону, ціна блакитного палива звідти може бути вищою для Європи, ніж по наявних маршрутах транзиту. Отож, значних збитків український Г Т С це не завдасть, адже європейці зможуть самі обирати, з якого газопроводу купувати пальне. Анастасія Іванцова, Катерина Кундельська, Олексій Попов. Новини, телеканал «Business».
Операція «Кооперація». Останніми роками селяни усе активніше об'єднуються у молочні кооперативи. Найбільше вже налічує двадцять тисяч членів. Однак темпи могли б бути і швидшими. Що гальмує поступ селян до світлого молочного майбутнього, розкаже Олена Абрамович.
Приносят э, в данный э, приемальный, при- приемный пункт лабораторные исследования, и молоко поступает в холодильную установку, охлаждается и остается в ожидании до э, приезда молоковоза.
Холодильник для молока та реактиви для визначення його якості. Так виглядають приймальні пункти молочних кооперативів. Один із найбільших в Україні має такі точки у тисячі сіл.
То він двадцять тисяч членів, котрі утримують двадцять вісім тисяч корів. От, і працюємо в сімнадцяти регіонах країни.
Розширятися цьому кооперативу дозволяє повернення податку на додану вартість. Та віддає П Д В держава не всім. Закон поділяє кооперативи на виробничі та обслуговувальні. На практиці вони виглядають однаково, однак пільги отримують лише виробничі об'єднання.
Обслуговуючі кооперативи відрізняються від виробничих тим, що вони не мають статус сільгоспвиробника, а значить, не мають права на відшкодування П Д В, яке можна направляти на подальший розвиток кооперативу, а також не мають права на державну дотацію.
Закон виписали таким чином навмисно, щоб пільгами користувалися селяни, а не великі виробництва, яким узагалі заборонили створювати виробничі кооперативи. Втім, на думку молочників, така схема гальмує розвиток галузі.
Виробничі кооперативи від, на даний час відбувають на стадії встановлення. Нам потрібні інвестиції. Звісно, що в селян, ну, по суті, хто є членами нашого кооперативу, особливих інвестицій немає. Якби держава дозволила, щоб членами кооперативів ставали юридичні особи, це привело б, ну, до певних інвестицій і до певного, напевно, досить активного розвитку виробничих кооперативів.
У Мінагропроді запевняють, уряд сам інвестує в кооперативи, повертають кошти за доїльні апарати, охолоджувачі, частково компенсують купівлю худоби. Усього на підтримку тваринництва цього року вже витратили сімсот мільйонів гривень. Однак самі фермери кажуть, люди неохоче звертаються за держпідтримкою, лякають бюрократичні процедури.
Фермери стараються в держави дотації не брати. То що не спієш взяти цю дотацію, не спієш взяти. Ще додому не дійшов двадцять сім провіряючих, дивляться, куди ти ці гроші дів.
Тож молокозаводи, яким бракує сировини, активно долучаються до кооперативного руху. Одні запускають власні обслуговувальні, інші позичають фермерам на старт виробничих. А зважаючи на те, що близько половини молока переробникам сьогодні продають саме селяни, на кооперативи роблять велику ставку. Олена Абрамович, Максим Войтицький, новини, телеканал «Business».
Чого бракує для щастя молочним кооперативам? Докладніше поговоримо з Аліною Жарко, експертом ринків продукції тваринництва Українського клубу аграрного бізнесу. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Наскільки, на вашу думку, гострою є проблема дефіциту молока для українських виробників?
В цьому році українці відчули доволі гостру проблему, проблему дефіциту молока. Адже за дев'ять місяців на переробку надійшло три з половиною мільйони тонн молока. В минулому році це було три цілих сім десятих мільйони тонн. Стрімко скоротилось виробництво молока в присадибних господарствах. За ці дев'ять місяців вони скоротили виробництво аж на одинадцять відсотків.
А з чим це може бути пов'язано, на вашу думку?
Пов'язано з тим, що для цих присадибних господарств були низькі закупівельні ціни. І тому вони скоротили здачу молока на природні, переробні підприємства. І на цінах можна побачити цей дефіцит, адже ціни в Україні зараз набагато вищі, ніж в світі, ніж в Європі, в Новій Зеландії. Зараз в Україні молоко закуповують по чотири гривні сорок копійок, чотири гривні шістдесят копійок екстра-клас. А, наприклад, в Німеччині зараз молоко коштує десь тридцять п'ять — тридцять шість центів.
На вашу думку, яка із двох моделей більш перспективна для молочних кооперативів? Це коли її стимулюють закупівельні компанії чи держава, наприклад, шляхом відшкодування П Д В?
Краще, коли стимулюють самі переробники, але держава, вона повинна теж допомогти. І відшкодування ж П Д В дуже важливо для кооперативів, адже зараз обслуговуючий кооператив, він платить аж тридцять п'ять відсотків податків. двадцять відсотків – це податок на додану вартість і п'ятнадцять відсотків – це податок на доходи фізичних осіб. Тобто, коли людина не вступила в кооператив, вона може продавати молоко і не сплачувати податки, тобто це дрібний фермер. А як тільки він вступив в кооператив, то кооператив сплачує тридцять п'ять відсотків податків і ціни для селянина опускаються, тому він втрачає. Тому відшкодування П Д В дуже важливо для кооперативів, для того, щоб підвищити ціни на молоко для простих селянських господарств.
Чи варто державі дозволити юридичним особам створювати виробничі кооперативи?
Так, державі варто дозволити цим особам створити кооперативи, адже це покращить стан галузі, покращить приток інвестицій, і ці юридичні особи, вони краще на ресурс, ресурсному рівні забезпечать діяльність кооперативів, адже це дуже важливо на сьогоднішній день.
Одна з вимог Світової організації торгівлі – заборона переробки молока, видоєного в домашніх умовах. Наскільки вітчизняні кооперативи можуть впоратися з цим завданням?
Кооперативи здатні вирішити цю проблему, адже при створенні кооперативів особам буде надаватися індивідуальні доїльні установки або будуть створені мобільні доїльні установки, які дозволять покращити якість молока. Тобто молоко буде здоюватись не руками і не йти вже не другим класом, а йти першим і вищим класом. Якщо молоко не буде контактувати з повітрям, то воно буде вищої якості, і селянини вони зможуть отримати більші прибутки від цього. І тому ми рухаємося в Європу і рухаємося в СОТ, і, тобто ми вже в СОТ, і це покращить якість українського молока і конкурентоспроможність нас.
Я вам дякую. Нагадаю, Аліна Жарко, експерт ринків продукції тваринництва Українського клубу аграрного бізнесу, про перспективи операції «Кооперація». Миронівський хлібопродукт готується відправити до Є С другу партію курятини. Першу місяць тому оцінили споживачі у Нідерландах. Олена Голота каже, що підприємство на Чернігівщині готували саме для експорту до Є С, тож тут українську курку вирощують за всіма євростандартами.
шістдесят тонн наче й небагато, але на цій фабриці М Х П на Чернігівщині уважно стежили за долею першої пробної партії української курятини. Тепер зітхнули з полегшенням і готують другу. Нідерландським споживачам українська курка припала до смаку.
Фабрика изначально строилась, строилась с, э, с тем э, расчетом, что когда-то отсюда будет э, поставка на Европу. Поэтому здесь учитывались все требования, которые есть европейские.
За тринадцять років виробництво курятини в Україні збільшилося в тридцять разів. Наступного, прогнозують у профільній асоціації, зросте ще на одинадцять відсотків – до одного мільйона трьохсот тридцяти тисяч тонн. Збільшується і експорт. Традиційно головні ринки – Росія та Казахстан. Однак географія шириться з кожним роком. Іран, Йорданія, Сирія, Лівія, Саудівська Аравія. Ринок Є С дуже перспективний, однак непростий, кажуть гравці.
В Европе работают очень высокие ставки смешанных пошлин. И поэтому, если э, ставки доходят, к примеру, до цены в товаре до тридцати процентов, то очень сложно конкурировать. А вопрос э, количества, э, сколько будем поставлять, он будет напрямую связан, конечно, с подписанием ассоциации. Если будет нулевая ставка, то квоту двадцать тысяч и шестнадцать тысяч мы закроем, нет вопросов.
Полегшити життя птахівникам та й усім виробникам харчових продуктів обіцяють у Держветфітослужбі. Запропоновані нею зміни до законодавства про безпеку продуктів харчування вже у Верховній Раді. Документ має запровадити світові стандарти у цій сфері, так званий ХАСП.
Цим законом е, Скасовується багато положень чинного законодавства, яке не, фактично, які не існують в жодній розвинутій країні світу. Як приклад цього можна навести санітарно-епідеміологічну експертизу і ветеринарно-санітарну експертизу. Таких експертиз не існує в жодній країні світу.
На цій фабриці, як і на деяких інших виробництвах, зіграли на випередження. І систему ХАСП вже запровадили. Адже це гарантія, що іноземні споживачі, зокрема із Є С, не матимуть претензій до якості продукту. Альона Голота, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
Ядерний бартер. Іран погодився призупинити збагачення урану вище п'яти відсотків в обмін на скасування частини санкцій. Аналітики порахували, що експорт золота та нафтопродуктів наповнить бюджет ісламської країни на сім мільярдів доларів. Лондонська біржа відреагувала на новину ранковим падінням ціни нафти Брент майже на три відсотки. Однак, якщо Сполучені Штати вважають, що загальмували процес створення Тегераном ядерної бомби, то Ізраїль назвав угоду історичною помилкою. Далі Яна Лук'янець.
Крига скресла, шістка західних перемовників та Іран нарешті досягли компромісу. Ісламська республіка погодилася заморозити свою ядерну програму і знищити запаси урану, збагаченого до двадцяти відсотків. Крім цього, відчинила двері для інспекторів МАГАТЕ на заводи Фордоу та Натанце.
That diplomacy opened up a new path toward a world
Дипломатія відкрила новий шлях до безпечного світу.
the future in which we can verify that Iran's nuclear program is peaceful and that it cannot build a nuclear weapon.
Нарешті ми можемо перевірити, чи дійсно іранська ядерна програма має виключно мирний характер і не йдеться про виготовлення зброї. Домовленість – лише перший крок до великих перспектив.
While today's announcement is just a first step.
В обмін на це Захід пом'якшив санкції, відновлений експорт нафти, послаблені обмеження з продажу коштовного каміння, також розморожені вісім мільярдів доларів із активів країни у банках США, які були заблоковані ще в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році.
در صحنه بین المللی به دنبال این بودیم که یک توافق جهانی برای ادامه فعالیت هسته‌ای ایران ایجاد بشه.
Іран і шістка досягли угоди щодо ядерної програми, хоча деякі країни Перської затоки цьому перешкоджали. Захід зобов'язався скасувати санкції, які дадуть іранській економіці нове дихання.
شاید میشه گفت بازنده این توافقنامه رژیم صهیونیستی و بعضی از کشورهای.
Якщо вони нас надурять, іранський уряд вдасться до жорстоких заходів.
מה שהושג אמש בז'נבה איננו הסכם היסטורי, זו טעות היסטורית.
Домовленість у Женеві не історична угода, а історична помилка.
היום העולם הפך למקום הרבה יותר מסוכן, משום שהמשטר המסוכן ביותר בעולם עשה צעד משמעותי.
Вона піддає міжнародну спільноту значній небезпеці. І все тому, що іранський режим зробив крок до отримання найнебезпечнішої зброї в світі.
Минулого фінансового року, що завершився у березні, експорт іранської нафти скоротився до мінімального рівня з дев'яностих років. Економічний спад становив п'ять відсотків. Інфляція досягла сорока процентів, а національна валюта реал подешевшила більш ніж на п'ятдесят відсотків через обмеження доступу країни до світових фінансових ринків. Тож зняття санкцій надасть Ірану друге економічне дихання. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Business».
Цифровий лазер винайшли південноафриканські учені. Пристрій дає змогу керувати малюнком променя, що відкриває чимало технологічних можливостей, каже Анастасія Боринець.
Майже півстоліття людство користується лазерами на виробництві, при розрахунках, під час складних медичних операцій. Останніми роками вчені намагалися зробити так, щоб лазери могли змінювати форму свого променя за допомогою цифрових технологій. І ось це сталося завдяки науковцям із Південно-Африканської Республіки.
The average person in society is not going to see the digital laser performance in the way that he would see many cell phones.
Пересічна людина в суспільстві не побачить результат від цифрового лазера. Такий лазер дозволить багатьом речам працювати краще, швидше передавати інформацію оптичними каналами, сприятиме ефективнішому виробництву, точнішій медицині.
I think the digital laser is going to be behind the scenes, making things work faster, communication.
Пересічній людині справді важко зрозуміти механізм. Вчені експериментували з рідкокристалічним екраном, який помістили всередину лазера. На екран подавалися зображення з комп'ютера. Це і стало першим цифровим лазером.
There's a lot of challenges. I mean, there's a lot of money spent <laughs> buying different uh, L C D screens to check which one is the correct one.
Це було дуже непросто. Ми витрачаємо багато грошей на різні рідкокристалічні екрани, щоб визначити, які з них підходять.
And also the journey, I mean, uh, a lot of work.
Процес розпочався ще у дві тисячі десятому, і тільки зараз нам вдалося досягти результату.
I mean, it started in twenty ten, so it's been
Вчені кажуть, винахід революційний. Міністр науки Південно-Африканської Республіки Дерек Гейнком вже назвав його важливим пунктом у наукових досягненнях, які ПАР активно поповнює. Саме в африканській країні провели першу у світі успішну операцію з трансплантації серця та створили комп'ютерну осьову томографію. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
І цифри дня. Сьогодні індекс української біржі демонстрував висхідну динаміку. За підсумками торговельної сесії ю ікс зріс на одну цілу вісімдесят одну соту відсотка. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування євро упали неістотно. На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті, а ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. Далі огляд спортивних подій. Дякую, що були з нами. Побачимося завтра.